Допомога після поранень, травм чи хвороб. У Шепетівці відкрили новий реабілітаційний простір. Це спеціально облаштована кімната у складі реабілітаційного відділення міської багатопрофільної лікарні. Вона нині обслуговує майже весь район.
Це, мабуть, такий проект, який дасть нам можливість рухатись вперед, проводити реабілітацію згідно принципів, це доступність, якість і безкоштовність для кожного пацієнта. І всі мешканці нашої громади мають таку величезну можливість пройти реабілітацію і отримати послуги, і не треба їм їхати в інші райони.
Така ініціатива найперше розрахована на наближення реабілітаційних послуг до громад, адже зазвичай отримати такі можна було здебільшого у великих обласних центрах.
Дана активність реалізується в рамках реалізації напрямку «Реабілітація в громаді», яку запровадив і підтримав Український Червоний Хрест. Зокрема, в Хмельницькій області ми на зараз вже завершили і вже відбувається зараз друге відкриття в Шепетівці. Напередодні було відкриття в місті Летичеві реабілітаційного центру. Ну і, власне, завтра буде у Великій Ушиці відкриття третього реабілітаційного центру.
У реабілітаційному просторі облаштували зони з різним фаховим обладнанням. Тут є шведські стінки, велотренажери, бігова доріжка та чимало іншого.
Тут є обладнання для всіх, хто потребує будь-яких видів фізичної реабілітації. Це для людей, наприклад, після інсульту, після травм, операцій на опорно-руховому апараті, наприклад, після протезувань.
Крім того, для роботи у новому центрі підготували й чималу кількість фахівців. Усі вони перед початком роботи проходили спеціалізоване навчання.
Тут будуть працювати наші працівники, тридцять шість працівників у нас на даний момент. Сформовано три мультидисциплінарні команди. Зараз ми формуємо четверту. На чолі кожної мультидисциплінарної команди є лікар з фізичної та реабілітаційної медицини. Фахівцями ми забезпечені, всі пройшли навчання.
Скористатися новоствореними центрами зможуть усі мешканці Шепетівської, Летичівської та Староушицької громад. Вони працюватимуть у будні з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль, а запис на прийом до фахівців здійснюватиметься на місці. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.